На цьому питання, чому Пікля має таке ім'я, я закриваю. Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні розповідаю про цю чудову черепахову кішку. Пікля потрапила до мене на перетримку зовсім маленькою. Народилася вона в під'їзді від безпритульної мами кішки. В неї ще руденький братик був, ну, звичайно, він пішов в сім'ю. А я розуміла, що Піклю ніхто не забере, бо люди зазвичай гидують черепашками. Вона ще така якась несуразна була, замість шерсті дві пір'їнки стирчало, і люди так на неї дивилися, типу, ні. <laughs> Так і сталося, ця кішка залишилася зі мною назавжди. Ще в дитинстві вона обрала собі в мамки біляша, присмокталася до нього і досі висить у нього на шиї. Якщо їй сумно, вона йде до біляша. Якщо їй радісно, вгадайте, що так, вона знов йде до біляша. Пікля має дуже приємну м'яку і шовковисту шерсть, любить ловити комах і гризти целофан. Не знаю, звідки в неї ця звичка. Коли я приносила на перетримку кошенят дівчат, то пікалка відкрилася для мене з іншого боку. Вона дуже їх ганяла і била. А от кішок, які з нею живуть, вже давно вона знає і нормально ставиться до них, а всі інші для неї вороги, тому, до речі, почалося це не одразу, декілька кошенят в мене було, вона нормально на них реагувала, потім були штучки і е, щітки, так от їх вона дуже сильно ганяла. І так, вона все так само пищить, ну але вже, звісно, тихіше, голосок вже пронизаний котячим досвідом. Думала, що ще вам про Піклю розповісти, і судячи з мого відеоархіву, то сенс життя Піклі або лизати когось, або бути облизаною самій. Ну і нехай. Головне, що вона добре вписується в мою котячу родину і приносить туди трохи безладу.